Що робити, якщо ви стали свідком флешбеку, якщо ви опинилися поруч з людиною, у якої є флешбеки? Давайте ще раз повторимо, що ж таке флешбек. Флешбек – це різке, болісне, спонтанне занурення у травматичну подію. Це спогад, під час якої людина наче реально опиняється в вирії тої травматичної події, яку вона згадала. І отут важливо, що в цей момент людина може втратити відчуття реальності. Вона може не орієнтуватися, де реальність, а де теперішній час. І тому, якщо ви стали свідком флешбеку, ваша допомога важлива. Важливо бути правильно поруч з людиною в цей момент, і вона зможе легше пройти епізод флешбеку. Тож наступні кроки, що ви можете робити, якщо опинилися поруч з людиною, якої флешбек. По-перше, зберігайте спокій. Таке просте правило, воно трошки смішне, бо ви самі можете бути налякані, розгублені і не знати, що робити. Проте ваш спокій, врівноважений стан може надати такого самого відчуття людині, яка переживає флешбек. Друге, що ви можете робити, це уникати різких рухів, гучних звуків. Тригером для флешбеку може бути будь-що. Ми не знаємо, на що саме, через що саме, да, людина відреагувала і в неї почався флешбек. Тому уникайте такого гучного прояву, не кричіть на людину, не трусіть її. Різкі звуки, це можуть бути щось подібне до образів, які людина могла побачити і що запустила механізм флешбеку. Третє, що ви можете зробити, це обов'язково переконатися, отримати дозвіл на доторки, навіть якщо це ваша кохана людина, адже часто доторки і є тригерами флешбеків. Четверте правило – м'яко звертайтеся до людини. Розкажіть, що відбувається довкола. Використовуйте прості фрази, не вживайте важких оборотів. Говоріть, де ви знаходитеся. Можете зробити припущення, що там, здається, у тебе флешбек, ти зараз в безпеці, це лише спогад, ти зараз зі мною, я буду поруч. Тобто, да, якісь такі прості фрази, які можуть надати людині відчуття підтримки, що вона не сама в своєму переживанні. Якщо людина вже увійшла з вами в контакт, ви з нею якось говорите до неї, вона вам відповідає, ви можете запропонувати виконати вдвох техніки заземлення. Ви можете порахувати предмети, що знаходяться довкола, знайти в просторі предмети одного кольору. Ви можете зробити дихальну вправу разом з людиною, так їй буде легше зосередитися на власних відчуттях в тілі. Якщо ж людина хоче залишитися на самоті або просить тиші, дайте їй цей простір. Не наполягайте на тому, щоб насильно пропонувати допомогу. Ви можете попередити про те, що ви знаходитесь поруч на певній відстані, і людина може до вас звернутися, коли вона буде до цього готова. Після завершення флешбеку запропонуйте людині вийти на свіже повітря, якщо ви знаходитесь в приміщенні. Запропонуйте легку прогулянку. Це допоможе людині віднайти контакт зі своїм тілом. Запропонуйте води, якщо вона цього потребує, може щось легеньке з'їсти. Тут вже немає такої щось конкретно, що треба обов'язково зробити. Ваша задача під час перебування з людиною поруч, коли в неї є епізод флешбеку, або після, це бути підтримуючим, безпечним середовищем, поруч з якою людина може, умовно скажучи так, розслабитися і не переживати за наслідки свого стану. Якщо ви знаєте, що у людини це не перший епізод флешбеку, запропонуйте допомогу. Інколи навіть допомагає, якщо ви пропонуєте сходити з людиною до фахівця з психічного здоров'я, так наче вдвох не так страшно. Тому, якщо це ваша близька людина або людина, яка вам не байдужа, будьте поруч з людиною, пропонуйте свою допомогу на різних рівнях. Важливо, що вам не потрібно контролювати, як людина переживає флешбек. Ваше головне завдання – надати простір та підтримку. Ваш головний інструмент – це доброзичлива присутність.